Що по ліхтарі контрольний проводить буде готово.
Хто у нас присутній? Ти заповнила, да? Лікарів немає, там нічого немає.
Перше,
Пономарчук.
Нехай буде.
Всі є, так? Так, а от обрати секретаріат. У нас постійний секретаріат.
Да.
Да, Тетяна?
Конечно.
Так.
Кого включив лічильнику?
Лічильну комісію Віра Євгенович.
Да.
Ну, так все одно воно листати.
Хто за? Утрималися одноголосно.
Порахував, порахує депутатів.
Так. На комісію виноситься питання порядку денного. Зачитую.
Зачем? Ну всім роздали.
Всі є, так?
Давайте.
Я
Так, питання є, і дивіться, вони доповнені. У нас сидить людина, це магазин скрині.
Три.
В нього по невід'ємних поліпшення було зроблено все.
Ну, проведення невід'ємні поліпшення, комісія виїжджала, складений акт про невід'ємні поліпшення.
Ну, треба затвердити.
Ну, затвердити, просто тільки затвердити і все.
Ну, у нас питання навіть немає, може внесемо сюди на завтрашню сесію? Ну, теж вже?
Проект?
Ще сьогодні сесія.
Да.
Ні, я
Ні, сесія 9 числа, тут сьогодні позачергова.
Ні, сьогодні А.
у вівторок.
Ну, треба внести, ну людина ходить, ну, зробила, вона таку роботу проводила.
Ну, пропонуйте.
Я пропоную внести на розгляд сесії питання, затвердити невід'ємні поліпшення.
Просто затвердити невід'ємні
Ні,
А як просто, а що там?
поліпшення.
напишіть тут, ні, не слухали. Нас же ж нема проєкту.
Ну, його це доповнення до цього порядку денного, правильно?
Не слухали?
Да, безусловно.
Отут, що голова комісії підняв питання.
До цього порядку денного 12, пункт 16, Дорошок 22.
Комісія ж прийняла, воно виконано все.
Да, ну вся документація в мене на руках можу дати.
Ні, не розвертатись, нас нема.
Якщо, наприклад, є, то можна просто зараз розглянути з голосу проект рішення про затвердження акту обстеження на предмет здійснення невід'ємних поліпшень для житлового приміщення по вулиці Дорошок, 22 в місті Малин Коростенського району.
Ми ж затвердити його, я так розумію.
Ну, і буде звучати як затвердити акт обстеження на предмет здійснення невід'ємних поліпшень, відповідно проектно-кошторисної документації об'єкта оренди розташована за адресою вулиця Дорошок, 22, в місті Малині Коростенського району. Додається. Акт. Все.
Можна
Всі решта пункти,
Дайте рішення, будь ласка.
для секретаря?
вони... Бо тут ще стоїть, що управління ЖКХ замовити звіт про оцінку майна, ми замовляти це не будемо, тому що це вже буде тягнути за собою інші дії, а затвердити так.
Це зі змінами.
А оцінку майна це робить власник, так?
Ну, а далі вже тоді, наприклад, після затвердження орендар йде до орендодавця і тоді вже вирішує питання чи інші моменти щодо, можливо, зменшення орендної плати, ще якісь інші питання.
Все зрозуміло.
До вашого ще немає акта обстеження, чи вже є?
Є, а вже ще травня місяць.
Є. Затвердити.
Він додасть акт обстеження. Ну, там тоді дивіться, якщо ми вносимо, то там, я думаю, треба буде повністю розписати, перший пункт повністю розписати вартість невід'ємних поліпшень, відповідно акта такого-то, такого, то тому до сесії воно може ще відпрацювати.
Ну, до сесії воно буде готово.
Ну, то воно вже практично воно є, тільки що його вже прийдеться там дещо доповнити.
Скоро. Так, перше питання.
Тоді мене, ну, так, прошу,
16 може тоді розглянути, виходить.
Ну да, 16 все. Так, перше питання про.
Невід'ємних поліпшень зі змінами, правильно?
Давайте ж
Ні, тоді вже все напишемо.
Ми подкоригуємо тоді.
першим давайте розглянемо людину, що 16.
Ну давайте перше його розглянемо.
Ну, то ми його і розглядаємо перше.
Так, хорошо.
То я його так.
А дайте мені проект.
Всі зміни. Як то кажуть, доповідь.
Ще.
Тобто вирішив затвердити акт обстеження на предмет здійснення невід'ємних поліпшень, відповідно, проекту кошторисної документації об'єкта оренди розташованої за адресою вулиця Дорошок, 22, в місті Малині, Коростенського району. Додаємо. Все.
Якщо ставимо зразу на голосування.
Да, якщо тоді ми ще можливо, варто ще додати, підкоригувати, тоді ми вже перед сесією всім членам, бо тут ще будуть проекти рішень, всім членам комісії ми окремо відправимо акт, ці вже підкориговані проекти рішень.
Подкоригувати. На сесію.
Приймається так?
Да.
Угу.
Хто по даному питанню, ми це питання розглядаємо перше.
Да.
Хто за? Утримались одноголосно.
Короче, ну я перепрошую, лічильну забулися.
Ігор Євгенович.
Ігор Євгенович.
То дайте, будь ласка.
Чого ви відвлікаєтесь?
А це лічильно, да?
Да.
Так, будь ласка.
Я дуже вас просити слухала.
Ти думаєш, так?
Ні, я просто це не один раз по телефону слухала.
Так, переходимо до розгляду першого питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень частини житлового приміщення по вулиці Неманівна.
Все, ЖКХ?
Угу.
Шановні депутати, надійшла заява від орендаря щодо отримання дозволу на проведення невід'ємних поліпшень вартістю 136 470 гривень, що складає 36,5%.
Угу.
Орендар виявив бажання провести невід'ємні поліпшення. Хай проводить.
Там ти чи ні?
Ні.
Це вже а тут.
Це гаражі.
А, гаражі.
А, гаражі і ще А, 3,6.
Ні-ні-ні-ні-ні, Неманіхіна 36, це не гаражі. Да, це не гаражі. Тобто Неманіхіна 3 це
Це перший етаж?
Це перший етаж.
шостий блок.
Це перший етаж чи...
Не впевнений, не знаю.
Не знаю.
Так, хто по даному питанню, прошу голосувати? Одноголосно. Так, друге питання переходимо.
Шановні депутати, про прийняття в комунальну власність Малинської міської територіальної ради спортивного майданчика. Є об'єкт благоустрою, з метою його проведення благоустрою, проведення відповідності, є пропозиція прийняти в комунальну власність, це спортивний майданчик по вулиці Лисенка площею 512 метрів квадратних. І друге питання. Враховуючи тим, що 28 серпня вступив в силу закон, який відмінив господарський кодекс, на сьогоднішній день стоїть проект рішення визначити балансоутримувачем вище зазначеного спортивного майданчика, яке мали Малинської міської ради. Зараз йде вивчення цих всіх питань, і я вас прошу, так як і по першому питанню, оцей другий пункт і по ряду таких проектів рішень може коригуватися. Можливо, ми запропонуємо на умовах узуфрукту. Тому я прошу підтримати цей проект рішення з умовою, що ми перед сесією, ми до сесії це все ж відповідно діючого законодавства працюємо, це таки стосується другий пункт, на яких умовах міська рада передасть балансоутримувачам це все майно. І вам до сесії вже відкориговані проекти буде направлено окремо.
Кожному на електронку ми його правильно.
Да.
Там чуть-чуть його треба правильно.
Ну, щоб вже
Думка є, але її треба правильно підсумувати.
ось і зараз, практично і Дмитрій Васильович в Житомирі, зараз нам допомагає, скидають різні варіанти.
Ставимо на голосування.
Да.
Так, коригуйте. Так, хто за? Одноголосно. Так, третє питання. Про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності.
Шановні депутати, вносяться зміни, залишається тільки два об'єкта. Вулиця Неманіхіна біля будинку 3, це будівлі гаражів, і місто Малин, вулиця Неманіхіна, будинок 36.
То залишається у нас два об'єкти.
Все, тільки два об'єкти, всі решта немає.
Зрозуміло. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, четверте питання. Так, да,
Збільшення статутного капіталу комунального підприємства Малин. Старостинські кошти, староста написав заяву щодо виготовлення зупинки вартістю 22 тисячі, тому просимо підтримати збільшення статутного фонду КП Малин, що дасть можливість виготовити ці зупинки на Дібрівський старостинський округ.
голосуємо. Хто за?
Утрималися одноголосно. П'яте. Кошторис мита фонду охорони навколишнього.
З метою забезпечення використання коштів фонду охорони навколишнього середовища просимо затвердити даний кошторис. Він в додатку у вас є.
Угу. Хто за? Утримались одноголосно. Шосте питання. Про прийняття передачі основної власності.
Чотири генератори прийшли як допомога, благодійна, гуманітарна, на вартість 1 і практично 0,7 мільйона. Приймає їх в комунальну власність. І другий пункт визначає баланс утримувача, але він буде коригуватися. Можливо, буде коригуватися.
Можливо, внесемо невеличкі зміни.
Да.
Все.
А на енергію його не можна, да?
Суть не міняємо.
Платить мало все.
Ні, він на енергію тільки буде трактування. Чи визначення власного права, чи безоплатна передача нового узуфрукту. Ну, дивіться, закон прийняли, підзаконних актів немає ще порядку передачі. І зараз практично ось йде вебінар, йдуть рекомендації міністерств, і зараз вони опрацьовуються, і до сесії воно вже буде вам.
Але тут осінь теж
Ясно, ставлю на голосування. Хто за? Утримались одноголосно.
суть і об'єкт нічого не міняємо, можливо.
Ну да. Хороша штука, конечно. Спілкувався з енергетиком,
Оце да.
да, витягували, даже если полностью пропал свет. Ну, наші витягували. Ну, хорошо. Так, сьоме питання. Правильно, дайте подожди.
Да-да-да, про прийняття виконання.
Да.
Це вуличний кооператив по вулиці Григорія Сковороди або Єгорова, вартість нульова, передається на обслуговування КП енергії, але другий пункт буде коригуватися відповідно вимоги діючого законодавства. Прошу підтримати і з послідуючим, можливо, коригуванням.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно виносимо на сесію. Так, восьме. Про затвердження проекту кошторисної документації.
Ну, це більш Григорович розкаже, це їхнє дітище. Григорович Юрій, реконструкція площі Соборної.
Так, шановні колеги, ну дивіться, якщо ви пам'ятаєте, я вже точно зараз не згадаю, чи це минулий, чи позаминулий, минулий почав.
Минуло. Ну, почалося з позаминулого, а презентація була минулого.
Почалося з позаминулого, в минулому році воно вже майже було завершено, і в цьому році вже, скажімо, остаточні вже були підведені підсумки стосовно реалізації розробки даного проекту кошторисної документації по реконструкції площі Соборної. Цим проєктом виготовили німці За рахунок фонду GIZ через українське представництво є з Європою. Вартість реалізації, я точно не знаю, але це ні, це реалізація, а вартість самого проєкту десь близько там 5-7 мільйонів гривень вони потратили, вони нам ці цифри не кажуть, ми, скажімо, не маємо її знати.
253,60.
Але вартість реалізації вже самого проєкту, це по свіжим цінам станом на сьогоднішній день, це площа майже у нас 3 чимось гектарів, загальна це
3,60.
253,6 мільйони гривень. Тобто це повністю реалізація всього проєкту від початку до кінця по всій площі Соборної, від того краю до цього, від цього до цього. Тобто вона повністю суцільно йде, доступна по всьому кругу для всіх груп населення, з усіма зонами відпочинку, озелененнями, дорожнім покриттям, гранітним покриттям там і так далі. Тобто цей проєкт він є в управлінні житлово-комунального господарства, можна з ним завжди ознайомитися, він загружений в систему DREAM, що нам дозволяє знайти спонсорів, виконавців. Ми розуміємо, що такі кошти за рахунок місцевого бюджету ми його точно не реалізуємо, але якщо нам сьогодні організація зробила цей проєкт, то рано чи пізно все таки у нас в місті в громаді реалізується. Зараз ми його відправляємо по всім можливим донорам, організаціям, десь може хтось воно якось рано чи пізно вистрілить.
Хороша робота. Да. Так, ставимо на голосування і виносимо на сесію. Хто за? Одноголосно. Так. Про надання згоди на прийняття в фонду комунальної власності державного майна.
Шановні депутати, проект рішення щодо надання згоди на прийняття державної власності до комунальної власності, це полігон складування зневодного осаду очисних споруд фабрика Платона ПП. Це продовжується момент виконання розпорядження Кабінету міністрів для того, щоб вже його повністю регулювати, умова передача додатку до очисних споруд технологічного транспорту і полігону зберігання зневодного осаду. Прошу підтримати.
А за те ще пункт.
Ні, нема, вже все брав.
Все брав?
Та на себе скоріше дав, він все, все.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, виносимо. Так, десяте питання. Про передачу комп'ютерного обладнання.
Закуплено для сервісного центру багатофункціональні пристрої, моноблоки передаємо для того, щоб забезпечити ефективну роботу регіонального сервісного центру.
Ставимо на голосування.
Одноголосно затверджено. Так. 12 питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади.
Так, це освіта, гуманітарна допомога благодійною організацією Нідерланди. В додатку там є столи, стільці, шафи, але другий пункт можливо коригуватися, тому прошу прийняти з можливими змінами.
Ставлю на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Так, 13. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність.
Автобус Мерседес вартістю 50,4 тисячі євро, гуманітарна допомога із міста Бауска. Все залишається без змін, тільки другий пункт можливо бути коригування.
Ставлю на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Так. 14. Про передачу будівельних матеріалів.
Будівельних матеріалів. Це передача.
Ні, 13, це не ще
А, стоп, я вибачаюсь. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність.
13, вони просто однакові.
Гуманітарна допомога, яка надійшла в нашу лікарню, відповідно до додатку, приймаємо комунальну власність. І пункт 2.1, 2.2, 2.3 прошу з можливим коригуванням до сесії. Тобто тут є перелік багато майна, але воно все визначається балансоутримувач Малинська міська лікарня, крім генератора, який передається на терцентр, і ковш для екскаватора, який передається на ККМА. Він вже працює ефективно. Прошу підтримати.
Да, ставлю на голосування. 13 пункт. Хто за? Утрималися одноголосно. 14 питання.
Про передачу будівельних матеріалів.
Матеріали.
Шановні депутати, для допомоги жителям Глибочицької сільської ради було передано 100 листів шиферу вартістю 43 тисячі 100 з нашого матеріального резерву для відновлення пошкоджених будинків від вибуху. Тому прошу підтримати.
Підтримую. Ставимо на голосування. Хто за? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Так, і 15 пункт. Ну, 16 виходить, да?
Да.
Про розташування майбутнього об'єкту місця вшанування пам'яті загиблих, що померлих захисників та захисниць України за адресою вулиця Соборна, 3.
Проект рішення перед вами. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Утримались одноголосно. Всі рішення прийняті. Комісії.
Рекомендовано.
Да, виносимо сесію.